Фітнес-клуб «Актив» розширює свої можливості. Окрім тренажерного залу за адресою Святого Володимира сім, уже упродовж місяця працює зал на п'ятнадцятому мікрорайоні. Обладнання нове, високотехнологічне і безпечне, оптимально розміщене по зонах. За його допомогою ви зможете протренувати усі групи м'язів. У фітнес-клубі «Актив» враховані потреби відвідувачів різного рівня підготовки. Персональні інструктори допоможуть провести тренування максимально ефективно. За допомогою нових тренажерів ви зможете підтягнути тіло, наростити м'язову масу і знизити вагу. Тренер Владислав та інструктор Оксана погодилися показати нам основні тренажери у дії.
Е, Тут ви можете бачити, в нас є кардіолінія. Тобто це є два орбітреки, е, дві бігові дорожки, один велотренажер. Е, Зазвичай е, тут розпочинається тренування і завершується у людей. Вправа, яка називається тяга вертикального блоку. Ця вправа повноцінно розвиває е, м'язи спини і є чудовою альтернативою підтягування для людей, в яких з цим є проблеми. Таке часто в нас буває і чудова заміна, як на мене. Жим ногами. Дана вправа е, часто використовується в тренуваннях людей, в яких є певні проблеми з поясницею, які не можуть працювати на вільних вагах. Тобто на присіданні зі штангою, е, дає компресивні навантаження на поясничну зону. Ця вправа чудово це заміняє. Тут повноцінно розвивається верх е, грудного, грудного м'язу, е, тобто так само, як деякі люди е, там мають якісь проблеми, тобто з м'язами-стабілізаторами, у нас є так само, от, можна працювати на вільній вазі з штангою, але там от руки будуть ходити так. Тобто м'язи-стабілізатори слабенькі, і можна розпочинати саме тут. Тобто це є така якби початкова, можна сказати, вправа підготовча.
Професійна команда клубу враховує потреби та особливості кожної групи клієнтів, для яких сформовані спеціальні пропозиції. Ви можете займатися за власною програмою або ж скористатися послугами тренера, який розпише індивідуальну схему та графік занять, і навантаження відповідатимуть вашим побажанням та особливостям організму.
Часто приходять люди, які мають якісь певні е, фізичні обмеження в тренуванні, там якісь травми, е, часто це буває спина, і вже відносно цього всього їм складається індивідуальна програма тренувань. Тобто люди не мають боятися, що там щось у них буде не так в залі і тому подібне. Це все враховується і вже відповідно до цього складається програма.
Відвідувачка тренажерного залу, працівник екстреної медичної допомоги пані Антоніна заняття відвідує регулярно і роботою клубу задоволена.
Вирішила підтримувати форму, працюю ще, вже пенсіонерка, але працюю. Робота така, що потребує фізичної, <laughs> фізичних навантажень. Так що м, е, дуже була рада, коли відкрився е, цей е, салон тут.
І прийшла, щоб підтримати форму, і знайшла тут те, що хотіла. Приємних працівників, добрий, гарний персонал. Те, що хотіла, навантаження таке зробити, м, які для мого віку, для мого здоров'я підходять. Я дуже задоволена, вже майже місяць ходжу сюди.
За словами тренера Владислава Ячука, заняття у тренажерному залі допоможуть відновити сили, отримати красиве тіло і просто покращити самопочуття.
Особисто чому я раджу людям тренуватися в тренажерному залі? Е, Тому що це е, такий досить всебічний розвиток. Це є і витривалість, і гарне тіло, і загальний фізичний стан. Тобто таке всесторонній розвиток. Всі тренажери нові, е, на професійному рівні все влаштовано.
Окрім тренажерного залу, на першому поверсі функціонуватиме приміщення для групових занять. Нині ж ви уже можете скористатися усіма необхідними послугами: комфортні роздягальні, душ та фітнес-бар. Паралельно продовжує свою роботу тренажерний зал фітнес-клубу «Актив» за адресою Святого Володимира сім. Тренерський склад із багаторічним досвідом, а головне з бажанням працювати, допоможе реалізувати побажання будь-якого клієнта, починаючи із професійних спортсменів і закінчуючи новачками.
Обладнання нашого зала і знання нашого тренерського колективу достатньо для того, щоб кому треба м'язів набрати, кому треба схуднути, але саме головне – це для здоров'я.
У залі ви також зможете скористатися роздягальнею з індивідуальними камерами схову для речей, душовими кабінами та при бажанні спробувати у міні-барі спортивне харчування, яке, за словами Володимира Мигаса, є доповненням до якісної і здорової їжі.
Дуже багато людей бояться цих слів. Хоча, насправді, якщо розібратися з англійської мови, протеїн – це білок. Нікому не зашкодив концентрат білка. Амінокислоти, ще якісь спеціальні препарати для відновлення, для набору м'язової маси. Ніяких заборонених, ніяких недозволених, ніяких також, що приносить шкоду для здоров'я, у нас тут немає. Якщо розумно з цим всім обходитися, а знання є, як розумно обійтися, то ніякої шкоди для здоров'я в цьому немає, тільки одні плюси.
У фітнес-клубі «Актив» по вулиці Святого Володимира ви також можете відвідати групові секції – степ-аеробіка, бодіфлекс, східні танці для дітей та дорослих, джаз-фанк, бокс, теквондо та дитяча аеробіка. Фітнес-клуб «Актив» працює з восьмої години ранку до опів на десяту вечора. Лише у неділю скорочений робочий день. Тож ви можете повноцінно тренуватися упродовж тижня. Вартість місячного безлімітного абонемента двісті гривень. Якщо ж вам комфортно відвідувати зал до п'ятнадцятої години дня, то сто вісімдесят гривень. Підлітковий абонемент до шістнадцяти років коштує сто шістдесят гривень. Тож тренуйтеся, будьте здоровими і красивими.